Не можна недооцінювати ворога. Вони хоч і, можна матюкатися, долбойоби, але не такі тупі.
Конечно.
Боєць позивним «Стар» на фронті з двадцять третього. Каже, орки продовжують закидати українські поля піхотою. Напрочуд, русня доволі витривала до обстрілів.
Вони багато ударів витримують. Після прильоту еф пі вішки, вони там далі стають, йдуть після касетки від артилерії. Да, вони, ну, ну да, але все одно ми до кінця їх добиваємо.
Як таргани?
У свої двадцять вісім Стар командир зенітного артилерійського взводу, певнить, на війні до самої перемоги.
Звільнити наші території – це, ну, це, я вважаю, головна наша місія.
Сам з Києва на початку вторгнення намагався потрапити до лав тероборони.
В перші дні дуже важко там було, що творилося на Житомирській трасі, що творилося на Берестейській. Ось. І мені хотілося допомогти захищати більш або ж там, або ж свій район від Д Р Г і всього іншого.
Тоді хлопця не взяли, мовляв, бажаючих було багато. Тепер на Запоріжжі Стар з побратимами працюють на зушці. Хлопці відповідають за небо.
Стріляли по дронам, по Б П Л А, по шахідам. Ми, мій розрахунок, який знаходиться трошки в тилу на прикритті об'єктів, тобто вони е, знищили шахід. При виявленні, де він впав, ми вже побачили, що весь корпус був пробитий, тобто відпрацьовано було, ну, ідеально саме по ньому. Да, вночі важко, тому іноді от потребуються якісь допоміжні прилади, які будуть підсвічувати тепловізори.
Хлопець каже, воювати на запорізькому напрямку непросто, складнощів додає рельєф.
Тобто нас можуть і справа, і зліва обстрілювати артилерія, гради, ну, ер ес зе ве, мінометка, ну, багато. І це, я думаю, що от коли ми якби трошки в кармані такому, то дуже важко.
Пам'ятає командир і перший найстрашніший обстріл. Тоді ворожа арта застала хлопця у дорозі.
В той час, коли я проїжджав через цю пилюку, прилетів перед дорогою в кювет, ну, тобто п'ять метрів. Мене трошки оглушило, ну, немає контузії, там, ось, але от заднє дзеркало, все попадало, я трошки пригнувся і по педалям просто тікати.
Вдома на героя чекають рідні та кохана дружина.
Я як на війну прийшов, я почав зустрічатися з дівчиною. Через три місяці ми одружились. Дуже важко, хочеться проводити час з близькими, але треба захищати нашу країну від загарбників.
Саме близькі люди та побратими надають сили, мотивують бійця і успіхи на фронті.
Крики, нецензурна лексика може <laughs> десь е, проскакувати, але да, радість, що збита на, на один Б П Л А і шахід менше.